Всім доброго дня! Тема уроку розв'язання задач за темою досліди Фарадея, явище електромагнітної індукції, індукційний електричний струм. Будь ласка, запишіть собі тему в робочий зошит і сьогоднішню дату. Задача номер 1. Як зміниться напрям індукційного струму в кожному з дослідів, якщо в штабових магнітів знизу буде не північний, а південний магнітний полюс? Сподіваюсь, зрозуміло, що напрям індукційного струму в кожному з дослідів зміниться на протилежний, якщо ми будемо змінювати полюси оцих магнітів, з якими взаємодіє катушка. Завдання номер 2. Визначте напрямок індукційного струму в катушці. На малюночку показано, що рухається у нас магніт до катушки. Тобто ми вводимо цей магніт в катушку. Якщо вводити магніт, то зовнішнє магнітне поле, що у нас відбувається з ним, воно посилюється. І за законом збереження енергії в катушці виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого заважає посиленню зовнішнього магнітного поля. Катушка буде обернена до магніту одноіменним полюсом. Тобто тут у нас буде південь. Зараз, хвилиночку. Тобто тут у нас теж буде південь. Ну і відповідно тут у нас північ. І за правилом правої руки, пам'ятаєте, так, пальцем, великим пальцем ми вниз показуємо на північ і охоплюємо провідник з вами. Охоплюємо провідник з вами. І чотири оці пальці будуть у нас показувати. Зараз спробую намалювати стрілочки. Напрям індукційного струму в цій котушці. Тобто сюди 4 пальці. Все, відповідь дали. Рухаємось далі. Визначте напрям індукційного струму в обмотці електромагніту. І нас тут показують, що віддаляється, так, цей магніт від електромагніту нашого. Якщо віддаляти магніт, то зовнішнє магнітне поле що послаблюється. За законом збереження енергії в електромагніту виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого посилює зовнішнє магнітне поле. Електромагніт буде обернений до магніту різноіменним полюсом. Тобто, якщо тут у нас північ, то у нас тут буде південь.
Ну і зрозуміло, що знов-таки те ж саме правило використовувалося, що з попередньою. Індукційний струм протікає за ходом годинникової стрілки, якщо дивитися з правого боку. Так, давайте це намалюємо ще додатково. Зараз швиденько. Тут у нас буде південь, відповідно, а тут північ. Північ. Так, і за годинниковою стрілкою, тобто тут у нас буде стрілочка вниз, а тут вгору. Так у нас протікає струм в котушці. Знов таки, це ж не складно зробити. Охоплюємо провідник і великим пальцем на північ у нас показує. Тобто великий палець буде направлений, для мене це вліво на малюнку. Охоплюємо провідник і розуміємо, що у нас струм буде протікати в цьому напрямку, тобто от таким чином. Так, все, рухаємось далі. Швиденько. Що відбувається, якщо магніт віддаляти від кільця? Ми схоже, знов-таки розбирали все це, схоже розбирали з вами на уроці. Уроках попередніх, будь ласка, зверніть на це увагу. І так, у нас тут ми бачимо, віддаляється, так, магніт. Якщо віддаляти магніт, то зовнішнє магнітне поле у нас послаблюється. За законом збереження енергії в кільці виникає такий індукційний струм, магнітне поле якого посилює зовнішнє магнітне поле. Кільце буде обернене до магніту різноіменним полюсом. Тобто тут буде у нас відповідно N, а тут S. Ну і відповідно кільце буде що? Ну, тягтися за магнітом, притягуватись до магніту. Давайте це покажемо. Що у нас тут буде північ, а тут буде південь. Знов таки, охопіть провідник, так, правило правої руки, можна ще вказати, як цей індукційний струм буде протікати. Ну, в цьому напрямку, зрозуміло. Є. Рухаємось далі. Визначте напрямок індукційного струму в кільці і напрямок руху магніту, якщо кільце відштовхується від магніту.
Ну, якщо вводити магніт, то зовнішнє магнітне поле, що посилюється. За законом збереження енергії в кільці виникає у нас такий індукційний струм, магнітне поле якого заважає посиленню зовнішнього магнітного поля. Ну і кільце буде обернене до магніту одноіменним полюсом. Наприклад, північ. Тобто буде у нас така кільце відштовхуватись. Давайте це все покажемо. Ми, наприклад, так, рухаємо. Це у нас, ну, швидкість. Так, показуємо, що це векторна величина. Тобто ми вводимо магніт. І у нас, відповідно, тут буде виникати північ. Знов таки. А тут південь. І, відповідно, сила струму, напрямок струму за правилом правої руки, пам'ятаємо, визначаємо. Так, швиденько рухаємось далі. Ми дали відповідь. Ми показали напрямок індукційного струму, що у нас посилює, напрямок руху магніту. Так, рухаємося далі. Що відбудеться, якщо замкнути коло? Зрозуміло, що в момент замикання ключа, да, сила струму в катушці збільшується, тому зовнішнє магнітне поле всередині кільця посилюється. У кільці виникає індукційний струм такого напрямку, що кільце буде обернено до катушки одноіменним полюсом. Тобто, ну, спочатку визначимо, зараз покажемо, ну, в даному випадку північу, і відштовхуватись буде від неї. Давайте це покажемо, намалюємо. Знов таки у нас ми схоже вже робили. Пам'ятаєте, оце маленьким маркування таке, да, джерела. Це у нас буде мінус, це у нас буде плюс. Відповідно, струм буде протікати в такому напрямку. А тут навпаки вниз піде. Тобто струм у нас в цьому напрямку. Відповідно, охоплюємо цей провідник, згадуємо правило правої руки для катушки швиденько. І визначаємо, що північ у нас буде з цієї сторони. Південь з цієї. Швиденько. Відповідно, кільце у нас відштовхується, тому що у нас сила струму в катушці збільшилась.
Так, є. А тут у нас південь відповідно. Індукційний струм давайте вкажемо. Охопити треба якби з тої сторони, щоб великий палець був направлений вправо. Відповідно, у нас індукційний струм катушці буде вниз. Так, швиденько. Ще недовго. Визначте напрямок індукційного струму в кільці, якщо ключ замкнутий. Як буде поводитися кільце в момент замикання ключа через певний час після замикання ключа в момент розмикання ключа. Дивіться, це ви повинні розглянути, чимось розв'язувати задачі. Параграф номер 8, пункт 5. Будь ласка, зверніть увагу, якщо там можна переписати, там розв'язана ця задача. Давайте швиденько поговоримо, тут нічого складного. Бачите там, да, що катушка і алюмінієве кільце розміщені на спільному осерді. І нас там кажуть визначити напрямок індукційного струму в кільці, якщо ключ замкнути, як буде поводитись кільце в момент замикання ключа через певний час після замикання ключа, в момент розмикання ключа. Ну, схоже, як би вже робили, тільки подивіться, будь ласка, уважно там на пункті 5, в параграфі 8 якраз розказується алгоритм розв'язування подібних задач. І так, почнемо з аналізу фізичної проблеми розв'язання. Малюнки у вас, відповідно, вже на слайді ви бачите. Струм в катушці напрямлений по її передній стінці, да, ви бачите, від плюса до мінуса. Скориставшись правою рукою, визначимо полюси катушки. Ближчим до кільця буде у нас південний полюс, бачите, катушки є. В момент замикання ключа сила струму в катушці збільшується, це зрозуміло, тому магнітне поле всередині кільця, що посилюється. У кільці виникає індукційний струм, ми його вказуємо. Ну, схоже, ми робили в окремих випадках. Да? У кільці виникає індукційний струм такого напрямку, що кільце буде обернено до катушки одноіменним полюсом, тобто південним з цієї сторони, і відштовхнеться від неї, тобто піде в цей бік. Ми знаємо, що різноіменні полюси відштовхуються.
Так, рухаємося далі. Скориставшись знов-таки правилом правої руки, визначимо напрямок індукційного струму в кільці, він буде протилежний напрямку струму в катушці. Через певний час після замикання ключа струм в катушці буде що? Постійним. Магнітне поле всередині кільця не змінюватиметься і індукційний струм в кільці не буде. Оскільки кільце виготовлено зі слабомагнітного матеріалу, то воно майже не буде взаємодіяти з котушкою. Тобто під час замикання там різко у нас зростала, так, сила струму, а потім, коли вже зміни цієї не відбуваються, то в кільці, відповідно, струму теж не буде. Ну і далі, у момент розмикання ключа, що у нас відбувається? Сила струму, як ви розумієте, в катушці швидко зменшується. Створене катушкою магнітне поле послаблюється. Відповідно, так? У кільці виникає індукційний струм такого напрямку, що кільце буде обернено до котушки різноіменним полюсом і на короткий час притягнеться до неї. Тобто тут у нас вже південь, а тут північ. Зрозуміло. Тобто буде випадок, коли замикаємо ми, то в цей час, бачите, катушка буде відштовхуватись, там створюється такий струм, індукційний струм, і напрямок полюсів у нас буде до катушки буде південний. Відповідно, це одноіменні полюси, то буде це кільце від цієї катушки відштовхуватись в цей момент. Потім, коли у нас ми замкнули і струм просто протікає, але не змінюється, у нас в катушці не буде взагалі індукційного струму, так? Ну і в момент, тому що змінне магнітне поле породжує якраз у нас електричне поле, так? Зміни. В момент, коли у нас просто протікає струм, у нас магнітне поле вже не змінюється. І коли ми розмикаємо, то навпаки, знов таки виникає індукційний струм в цьому кільці, і створюється магнітне поле. Ви бачите, так, протилежними полюсами до катушки, тому воно буде притягуватись до неї. Будь ласка, прочитайте це і перепишіть собі це параграф, ще раз повторюю, номер 8, пункт 5. Зверніть на це увагу. Додому вам треба буде повторити параграф номер 8, вивчити означення і вправа номер 8 розв'язати третє і четверте завдання. Все. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.